Для львівських учнів запровадили альтернативні уроки історії, переглядаючи документальні стрічки. Учні десятого-одинадцятого класів зараз за програмою вивчають історію Карпатської України. Саме про цей період і розповідає фільм «Срібна земля».
Ми маємо на меті через такий документальний фільм показати, скажімо, де в такий альтернативний спосіб ту історію, тому що переважно вивчення історії в школах, воно базується на шкільних підручниках, а шкільні підручники, як відомо, особливо в останні часи зазнали, ну, жахливих таких трансформацій.
Альтернативу підручникам освітяни вітають.
Такі уроки дають можливість проаналізувати свої знання навіть, подивитися і спонукають до почерпання ще далі того чи іншого сюжету у літературі, в іншому предметі, чи зараз, зокрема, у історії.
Учням роздали ще й пам'ятні листівки. Кажуть, вони стануть зручною підказкою, адже тут ключові дати та події. Хоч перегляд фільму зайняв більше часу, ніж звичний урок, учні таким альтернативним навчанням задоволені.
Дуже цікаво було дізнатися деякі, ну, цікаві факти, яких я не знала до цього.
Було дуже цікаво, і вдома стараюся, напевно, постараюсь подивитися в інтернеті також якусь додаткову інформацію про Августина Волошина.
Організатори таких кіноуроків вже працюють над новим документальним фільмом про УПА. Його учням збираються показати вже восени.